Renault Mégane дві тисячі дванадцятого року, пробіг двісті двадцять дві тисячі. Оригінальний пробіг, який читається всіх в боках, підтверджений будь-якою, підтверджується будь-якою історією. Можна замовити карвектиків і перевірити. Можна почитати в бок. двісті двадцять дві тисячі. Автомобіль приганявся для себе в максимальній комплектації без жодного підкрасу. Зараз пройдемося приборчиком. В автомобілі є камера заднього виду, підігрів сидінь, навігація. Ось такі класні диски, панорамний дах, два люки, безключовий доступ. В автомобіля два ключі, двозонний клімат-контроль, який дуже добре працює, дуже добре холодить. Преміальна акустика Bose, складання зеркал. Автомобіль автоматично замикається, коли від нього відходиш. Пройдемося товщиноміром. Автомобіль повністю в заводському окрасі, жодного підкрасу. Таких автомобілів дуже мало. Максимально багато точок ставлю. Все в заводі. Кришка багажника без ріжиків, без піддуття і не фарбована. Пороги автомобіля теж не фарбовані, без піскоструя, в ідеальному стані, що свідчить про оригінальність пробігу. Лівий порог. Кузов ось в такому класному стані.
Карти дверей як нова. Шкіра, сидіння. Нічого не, не перешивалось, нічого не робилося. Ось. Підлокотник. Автомобіль повністю обслужений, нічого робити не потрібно. Взагалі нуль вкладень.